Добрий-добрий вечір добрим-добрим людям. Сьогодні в мене гумор. Адже без гумора важко вижити в наш час. І гумор від татусі Бо якраз те, що треба мені зараз. І маю надію, що і ви теж вподобаєте те, що я для вас підготувала. Отже, татуся Бо. Перший мій страх після початку повномасштабного вторгнення доволі банальний. Як, власне, у всіх, що прилетить ракета, а я в душі миюся. І от прям картинками бачила це. Розгрібають завали і дістають моє жирненьке голе і мокре тіло. Так я навчилася митися між тривогами за три хвилини. Вискакувала і така відразу «Ух! Пронесло!» Згадуючи мої перші тижні війни, в мене такі самі враження і спогади. І така, такий самий страх один в один. Другий мій страх – ракета і туалета. Він почався після ракетного удару по району раннім раночком. Мене, власне, розбудив гучний бабах, бо тривогу я урочисто проспала. Вибух, відкриває очі, а я вже стою з малим на руках у загальному коридорі. Далі серія бабахів, все дрижить і раптом перерва. А я в туалет хочу, аж плачу. Ну, думаю, збігаю, що вже там. Зайшла, тільки всілася, і як бабахне. Мене підкинуло прямо з унітазом. Після того я боюся, що отак у туалет, а тут прилетіла ракета. Красиві і сильні пожежники розгрібають усе це і знаходять мене верхом на білому коні. І журналісти пишуть, знайшли женщину без трусів на унітазі. І весь Київ збільшує картинку, роздивляється шрами і родинки, аби ж понять, хто там такий тривогу прос... тобто простояв, або, ну або. А от труси... Ми виховувалися здебільшого в пострадянські часи. Підліткам нашого покоління не цікаво було зазирати під спіднички, бо труси у всіх були однакові, однаковісінькі, що у мами Сергійка, що у Олі, Сергійкової однокласниці, уродські, аж страшне. Мами того часу завжди тримали у шафі нові труси, на праздник і до лікаря. Що б не сталося з людиною, перше слід було подбати про труси. А тут війна. Як тільки мене трохи попустили після початку, я першим ділом купила красиві нові труси. І я.
Бо раптом оце, оте все, ракети, руїни, пожежники, змії і, може, врешті напишуть: під завалами знайшли тіло женщини в красивих трусах. Ну, должны ж таке написати, ні? Якщо і напишуть, то це якісь агенти Кремля, а не журналісти. Одна моя подружка Лена, повернувшись після деокупації у свій дім, найбільше ображалась на русню, що ті погидували в хаті навіть побутовою технікою, а от бежеві, безшовні, страшенно удобні і через це добре ношені труси таки спіздили паскуди. Мать моя теж мала свій страх, що раптом ракета попаде в хату, все рознесло, безпризорні кури бігають, качки негодовані і город заросший бур'яном, так і казала ми, мені: Полю, доцю, город, бо вдруг ракета, а в мене щириця на картоплі. Валя боялась за свої, ну, як його, уї. Їх у неї, вибачте за тавтологію, було до уя. Люди з інших країн везли щось корисне, а Валя уї. Оточувала себе прекрасним, так би мовити, і от почалося. Спершу Валя прибрала уї з зони можливого ураження, потім сховала в шафу. І от якої зі страшних ночей з обстрілами, коли дім буквально підкидало, Валя на ранок побачила сон. Красиві і сміливі люди, усе ті ж пожежники, грибуть завали, а потім один найкрасивіший кричить: «Хлопці, тут женщину у ями привалило!» На ранок Валя зібрала свої скарби у велику коробку і винесла на смітник. А на місце найкрасивішого уя почепила портрет Лесі Українки. Все з тих же міркувань. Раптом що? На вечір Валя дивилась зі свого вікна на той смітник і бачила, як радісні русанівські бомжі несли їй коробку. А дорогу підсвічило її найдорожчим Генріхом четвертим, фалоімітатор з підсвіткою. Отак. А тридцять першого грудня росіяни цілий день тішили нас вітаннями у вигляді то шахедів, то ракет. Біля моїх дверей у спільному коридорі збиралися сусіди з верхніх поверхів. Збирались, невдоволено бурчали, що кляті росіяни не дають закінчити приготування святкового столу. Хтось виніс шампанське, а я винесла стаканчики. Ну, за Пе Пе О. Якщо зараз валять у наш дім, і в мене згорить та качка, яку я вже третій день готую, я за себе не отвічаю, каже сусідка з дев'ятого поверху. І я їй чомусь вірю.
Коли вранці другого січня росіяни влаштували наймасовіший ракетний удар по Україні, коли по Києву летіли тонни вибухівки, моя подруга Катя чемно пішла в метро, там у нас ховаються від ракет. І от люди здригаються від вибухів у підземці, а Катя пише нам у спільний чат. Ох, і йобнуло щойно, я ледь круасан з рук не випустили. Ми ошелешено пиша... пишемо: Кать, який круасан? Ти де? А Катя так спокійно відповідає: так я ж на каву вийшла, а що таке? Я українська жінка, я хочу кави і круасан, і жоден йобаний російський калібр мене не зупинить. Давайте пропустимо той момент, що попри вибухи по всьому місту на дворі працювала кав'ярня з круасанами. Це тема для окремої розмови. Але Катя, виявляється, боїться померти від ракети, не випивши кави з хрустким круасаном. Ми боїмося. Ох, як же ми боїмося. Я от під час найгучнішого вибуху втискалася в долівку і думала, курва, загину в старому халаті, і скидала гроші на дрони. Нам страшно, страшно, коли ракета летить на інше місто, страшно, коли в новинах пишуть про авіаудар на лінії оборони в районі міста М. Ми здаємося, ми, здається, боїмося кожної секунди свого життя. Але наші страхи стали нашими братанами, і ми їм кажемо, оце було капець, як страшно. А тепер погнали донатити, чувак, давай зберемо на дрони. Наші страхи стали нашими найсильнішими сторонами. Наші страхи стали нашим безстрашшям. Власне, от такий от гумор і таке наше життя. Будемо стояти, поки, поки можемо сміятися. Сміятися і робити наші страхи нашою найсильнішою зброєю, нашою найсильнішою опорою. Будемо йти від того, що нас лякає, туди, куди ми відчуваємо, нам треба йти, бо в нас немає іншого виходу. Вхід там, де й вихід. Вдячна, що слухаєте, вдячна, що ви зі мною. І дякую за ваші коменти і вподобайки. Дякую.